Мої вітання. Зараз ми будемо проводити неповну розбірку та збірку АК-47. Першочергове і саме важливе для розбірки АК-47 та інших автоматів – зняти магазин. Знімається він так. Нажимається на оцю от кнопку вперед до рожка. Витягуємо. Потім знімаємо запобіжник. Перевіряємо наявність патрону в патроннику. Відсутній. Потім робимо контрольний спуск. Далі ми знімаємо дульний гальмокомпенсатор. Тут є запобіжник, щоб не відкручувався. Нажимаємо на нього, крутимо проти часової стрілки. Оп, знято. Потім достаємо шомпол. Далі нажимаємо на кришку затвора, піднімаємо її. Пружина опускаємо трошки вниз, витягуємо. Надалі знімаємо поршень. Поршень складається з двох частин: з поршня і байка. Для того, щоб витягнути байок, вводимо його трошки назад, повертаємо вліво до обороту, витягуємо вперед, він висовується. Далі знімаємо трубку газовідмінювача. Тут є флажок, піднімаємо догори, достаємо трубку. Це є неповна розбірка автомата Калашника 47. Далі йде збірка в абсолютно противоположному напрямку, ідентично збірці. Піднімаємо флажок, беремо цю трубку, вставляємо в паз. До щелчка, опускаємо флажок. Потім, після того, як ми почистили автомат, беремо байок, вставляємо в поршень. Так, проворачуємо вправо, піднімаємо вверх. Він готовий. Надалі піднімаємо автомат, спускаємо вниз, дивимося, щоб поршень потрапив в пази. Як тільки він потрапив в пази, легенечко оп, і все. Далі вставляємо пружину. Кришка. Вставляємо в пази і, як воно в пазах, нажимаємо на нього до щелчка. Потім вставляємо шомпол і дульний гальмокомпенсатор.
Пуск. Закриваємо запобіжник, ставимо на запобіжник, вставляємо магазин. Це була неповна розбірка збірка АК-74. Аналогічним чином ми можемо розбирати АК-74, АК, АКСУ, АКС, АКМ, РПК. Вони всі автомати Калашникова розбираються і збираються аналогічно один одному. В цьому все. Слава Україні! Ми переможемо!